Шалом, це Славко. Ася каже, роби, поки є світло. Ну, я і зробив, може, з певними прогалами. Всі мені радили статтю нашого брата Коверт Кабала, ось цей ролик, за втрати танків Т-80, за їхню динаміку і коли вони закінчаться. Ось ця схема. Але йдеться не за те, йдеться за порівняння даних аналізу і обрахунків нашого брата Коверт Кабала з відомим французьким аналізом і з тим, наскільки вони всі помилялися і наскільки є ситуація зараз іншою. Скажу зразу, ми ніколи не можемо порахувати, наскільки їм там погано. Ми завжди перебільшуємо, ми міряємо їх по собі і завжди вважаємо, що в них краще, ніж ми собі можемо уявити. Головне, значить, анонс. Якби мені сказали, що у них стільки танків в кінці мая, на початку червня 23-го року, я б з таким веселим обличчям не коментував би вам французький аналіз. Коротше кажучи, основні бази. Ось Т-80 за французьким аналізом. Ось. 111 база, ви бачите, у французів 422, 61 під зжатим повітрям, 361 придатних. У Коверт Кабала 318 танків. Так, 60-18 база. У французів 158, 144 під повітрям, 158, это решта, значить 14 машин придатних. У Коверт Кабала 208 на цій базі він нарахував. І, значить, 22 база, 170 машин, це з українськими двигунами, УД, про що ми будемо говорити, це залізний резерв, який вони почали, ви розумієте, в паніки рік тому з пізнього літа відновлювати, отливати вручную оці от блоки турбін. Уявляєте, из алюминия, каже, бочки переворачивали, тигли и отливали, на колесиках возили по цеху. Никто не ошпарился, однако, все три, ну, старые уже там, персонал там старше меня работали, трясущиеся, но все-таки умеют же, не пропьешь. Тут деяких дратує, значить, що я роблю відступлення, ну так життя ж триває, точиться війна, як казав наш брат Дмитро. Значить, 750 машин нарахували тоді, 205 під повітрям, 375 придатних, 170 сток, що про що я вам радів, повідомляв. Але я б так не радів, якби наш Коверт Кабал не нарахував. Значить, іще, чого не було у французів тепер. Буду відкладати. 1295 база. Ось, не проаналізована.
136 машин Т-80. 13-11. Бачите, тут вказана оця Каліч Т-72. Чомусь, а вони вказують 86 Т-80 було на початок війни. І 769 база, яка основна була по хранению Т-62, даже под сжатым воздухом, Т-60, власне, вибачте, ось вони, красавці. О. 769, ось вона. Т-62 под воздухом, Т-62 пригодний, Т-62 под ремонт, под раздачу, под разборку. От бачите, оце от. Отакі дані. Значить, різниця. У Коверт Кабала, значить, 1207 машин, а у французів 750, як ви бачите, майже на 450 машин помилилися. Це тоді б нам би це було погано, тоді б ми переживали. Але зараз це добре. Чого? Дивимося на ситуацію. Ось наш Ріхард Верекер на витрати оце от говністого цвета, це зростання Т-80 в втратах. Він, правда, варспотінгом користується. Я їх не сильно люблю, варспотінги. Так, це треба не відкладати, це нам ще знадобиться. Так. Тепер повернемося до французів. На початок війни 464 машини Т-80 було в строю. Изъяли з баз, вони, ми беремо уже дані нашого брата Коверт Кабала, 1207 машин. Всього прибавляємо, значить, ресурс танка Т-80 1671 машина. Ну, у французів на початок літа 23-го року запас був 426 машин, це проміжуточне, просто щоб ми з вами зараз порівняємо з сучасними залишками. Залишок танків. Зараз я вам оповім за залишок танків. Ось залишок танків на 24 рік. 33 танки на 111 базі, на 60-18 47 танків, на 22 базі 118 танків, на 12 95 0 і на 3, 13 11 71. Як було 86 на початок війни, так стало 71, як каже Ася, скелети. Эти уже никуда не поедут. На 769 было 41, осталось 13 скелетов. Так що ви бачите якість цього запасу, значить, з 282 машин на момент аналізу Коверт Кабала, дані 24-го року, за який місяць ми не знаємо, ну, до 200 придатних, а 84 скелета. Значить, ми віднімаємо від 1671, від цього от об'єму, від цього ресурсу танків наявного в Москвині в Т-80, 1389 танків. Оцей розход, ми з ним маємо розібратися, значить, скільки знищили наші доблесні українські вояки і скільки лишилося у противника. Я вас трохи помордую. Між квітнем та жовтням 23-го року Коверт Кабал встановив спадіння ресурсу танків Т-80 з 942 машин до 910 машин, значить, за 6-7 місяців мінус 3-4%, значить, був це падіння общого ресурсу. Ну, це так, дані для сведения, вони цікаві, але ми вернемося до втрат. Загальні втрати за Оріксом, ми зараз, да, я коефіцієнта не брав, 894 машини Т-80. З них з українським двигуном, оце, може, я помиляюся, хай мене поправте, я быстро делал, Ася мене підганяла, У, УК, командирські, УЕ, УМ-2. Я їх відніс до українського двигуна, до те, що вони в останню чергу переремонтували. 170, 108 машин из 170, 62 остаток. Под ремонт це машин був під смену двигателя, чи як вони з ними вчиняють. І БВ М образца 22 до 24 машини. Це я вам так просто про всяк випадок. З 1389 танків 894 ми навіть без 0,2 коефіцієнта віднімаємо. Виходить, що найбільший запас танків 500, ресурс танків 500 одиниць Т-80, як на початок війни, тільки що в запасі ще у них там, ви бачили, той мотлох. Скільки з нього в дійствуючих частях і скільки за это, ну, візьмемо 500, ми не знаємо поставки. Це мінус 200 машин. 300 машин Т-80 – це найнижчий показник в строю. Найнижчий Показник. Ну, тому що, да, це з урахуванням навіть коефіцієнта ще додати 20% до Орікса. Найнижчий показник 300, найвищий 500. Ось десь між цим показником, ну, я б сказав, що, ну да, ми рахуємо ресурс танків, наявність строю, ну, от це і є загадка. Між 300 і 400 десь би я сказав у строю, так що менше, ніж на початок війни, а не забувайте, це танки ударних з'єднань. І коли вони говорять, що вони куда-то пойдут, никуда, кроме как нахер, они пойти не могут. І нам треба дивитися, оця, ви бачите, зростання знищення танків Т-80, зростання ударного потенціалу, Т-72 скорочується, це ж був дешевий мобілізаційний танк, цікаво, це був дорогий танк для того, щоб дійти до Європи по заправкам. Не дойдут они уже до Європи. Єдине, щоб ця, сука, стара Європа оцінила наші жертви, оцінила наші втрати, оцінила наші ресурси і наші можливості. Ну, не дождемося, маємо втішати себе тим, які ми ефективні. Дякую вам, що як тільки в мене відновилася перемога в передачах, ви відразу на це зреагували нашою підтримкою. І дуже прошу вам цю підтримку продовжити, тому що без світла працювати важче, а читати треба більше, а на Асю більше тоді домашньої роботи падає. Коротше кажучи, підтримуйте нас, а ми вас будемо радувати перемогою. Бай.
Ну, еще нам осталось дождаться, чтобы один злодей превратился в скелет.
Да, собственно говоря. Он же ж видит, ви розумієте, до чого це все йдеться, чому каже, он же ж видит, ці ж втрати, ну як вам розуміти, пояснити, це вже не відновити. Він ні на яку Європу, ні на кого більше не нападе. Він розуміє, що справа його життя – це от попити кров з нас, українців. І якщо у нас буде світло, принаймні по 12 годин на день, то ми його пересидимо.
Обов'язково.
О, чули?